Долучимо до нашого ефіру Ігоря Мосійчука, народного депутата восьмого скликання. Пане Ігорю, добрий день. Перепрошую, не чуємо вас. Зараз.
Добрий день.
О, тепер чуємо. Бачите, ви трохи голосніше, можливо.
Вітаємо.
Чи якийсь технічний збій. Пане Ігорю, отже, добрий день ще раз. Стосовно пана Дубінського, у відомстві не зазначають ім'я і заблюрене обличчя, але ми можемо зробити висновок, що саме про пана Дубінського йдеться.
Мова йде про Олександра Дубінського, він сам це підтвердив. Наскільки я розумію, виїжджав він з дозволу, тільки в правоохоронців сумнів, як він цей дозвіл отримав, чи правдиво, чи ні. Навіть якщо не і неправдиво, то ну, немає такої статті в Кримінальному кодексі. Йому вміняють зовсім інше. Йому вміняють те, що, перебуваючи за межами країни, він направив в держустанови звернення, запити, підписані ним особисто, а він їх нібито підписати не міг, і вони були включені, ці його звернення, заяви, до документообігу автоматизованого. Тобто відбулася нібито підробка документів. Знову ж таки, чи з боку нього, навіть якщо доведуть, то це ж не він підробляв підпис. Кроме що та людина, яка ставила за нього підпис, зізнається, що це робила. Про що насправді свідчать, як на мене, ці обшуки? Сьогодні про це прямо натякнув голова фракції «Слуг народу» народний депутат Давид Арахамія, що в них є важливі закони, які мають підтримати всі депутати. Якщо не підтримують, то хай йдуть з парламенту і йдуть на наступні вибори. Ну, як на мене, це неприхований шантаж народних обранців. Тоді в такому випадку парламент не потрібен. Потрібна одна людина, яка буде за всіх тиснути на кнопку. І, власне, я думаю, що вибравши Дубінського як людину таку скандально відому, через його переслідування, яке має мало перспектив закінчитись кримінальним провадженням, намагаються виховати інших депутатів. Ну, якщо ми можемо ганяти Дубінського, то вас ми взагалі посадимо.
Угу.
І намагатися таким чином дисциплінувати парламент.
Пане Ігорю, а ви думаєте, що от саме в тому, щоб ось так радикальними такими методами дисциплінувати парламент, в цьому є потреба зараз?
Є, звичайно, потреба. Для кого потреба? Для влади є, для суспільства немає. Парламент від слова «парле» французького говорити, від слова дискусія. Мені можуть заперечити і сказати, у нас воююча країна. Ну тоді, якщо в нас воююча країна, то президент має оголосити стан війни і парламент це підтримати і піти воювати, а не сидіти, протирати штани на Грушевського в парламенті. А якщо в нас воєнний стан і парламент працює, ухвалює закони, які закони вони вважають важливими? Про легалізацію вирощування коноплі, про бізнес, про розподіл коштів, про що? Які закони для них основні?
Ну, я не впевнений, що вони голосують за ті закони, які вважають для себе основними. Це ж народні обранці, вони голосують за те, що на них поклав відповідальність народ.
В даному випадку Арахамія каже, що треба голосувати якраз не за ті, яку більшість вважає за потрібне, і не дискутувати навколо них, а голосувати над тими законами, які приносить Арахамія. А Арахамія може приносити будь-які закони і по схематозам, які працюють в податковій, і в енергетиці, і це ж, ну, всі знають, чим займається Арахамія.
Зокрема, в тому дописі, про який ви говорите, Давіда Арахамії, він зазначав закон про повернення податків. На вашу думку, цього не варто робити? Тому що це обіцянка, дана нам МВФ. Фактично, це умови, за якими нам надають цю допомогу.
Ну, дивіться, я б дуже хотів, перш за все, перед тим, як вимагати вчителів повернути 6500, ви знаєте, да, що зараз Міносвіти вимагає вчителів і Мінцифри повернути 6500, які були вчителями отримані через єПідтримку. Ну і так само податки повертають людям. Так от, перед тим, як податки повертати, давайте інакше на це подивимося. Давайте припинимо, наприклад, обдирати підприємців, які займаються тютюновим алкогольним бізнесом, створювати бек-офіси, через податкові накладні їх шантажувати, отримувати з них з літра спирту 6 гривень, з півлітра горілки 3 гривні, 20 доларів з коробки контрабандних цигарок. Може, досить?
Я називав і назву прізвища. Це компаньйони Арахамії по парламенту цим займаються. Данило Гетманцев, який зараз просуває повернення податків. Вони додушують українське підприємництво. Те, що ми пообіцяли МВФ. А чому ви не доводили МВФ? Чому МВФ вас не чує? А МВФ вас не чує, бо ви погрязли в корупції. Ви займаєтесь не війною, а нажиттям статків, придбанням авто, віл і тому подібне. І саме тому МВФ вас не чує. МВФ готовий чути воюючу країну, а не країну, де правлять мародери.
Ну, стосовно набуття статків, якщо відбувається щось незаконне, у нас є органи ДБР, НАБУ, які розслідують всі ці прецеденти. Як ви бачите, вони працюють і маємо...
Так, дивіться, кожен день.
Якщо вони порушують закон, я думаю, вони будуть притягнуті до відповідальності. Нас, насправді, пане Ігорю, ще зацікавив один із ваших дописів стосовно розслідування, яким займається ДБР, стосовно загибелі пана Монастирського, колишнього міністра, представникам ДСНС уже вручено підозри. От, і, на вашу думку, не все так чисто і однозначно, тому що за версією ДБР вони кажуть, що не були дані дозволи, цей гелікоптер не мав підійматися в повітря і вести усю цю групу людей, у пілотів не було дозволів керувати на таку погоду. Але ви кажете, що, цитую, причини авіакатастрофи, м'яко кажучи, інші. Можете для нас це розтлумачити?
Да, даю вам інформацію, ту, за яку знаю, під якою готовий розписатися. Загиблий пілот і екіпаж, да, найкращі в ДСНС. Я літав особисто на цьому гелікоптері з цим екіпажем. І гелікоптер найкращий. У мене питання, дивіться, 8 років міністерством керував Арсен Аваков, потім керував загиблий Денис Монастирський. Вони користувалися саме цим гвинтокрилом. І саме цей екіпаж їх возив. Скажіть мені, будь ласка, якби цей гвинтокрил був поганий, і якби екіпаж був якийсь не такий, вони б користувалися ним постійно?
Це риторичне питання, я, на жаль, не маю на нього відповіді.
А я маю, ну ні, звичайно, це розумні люди, і загиблий Денис, і Арсен Борисович, вони б ніколи цього не робили і не ризикували б своїм життям.
Я ще раз говорю, якби я особисто не літав на цьому гвинтокрилі із цим екіпажем, можливо, я б і не висловився так категорично. Але я відкидаю те, що екіпаж не такий, і гвинтокрил не такий, і гвинтокрил найкращий в країні, і екіпаж найкращий в МЧС. Тому давайте в іншому місці шукати причини цієї авіатрощі.
В якому, до прикладу? Якщо ви маєте думки з цього приводу?
Ну, я не бачив всіх матеріалів слідства, тому я не можу сказати достеменно, але я перевіряв би і механічне втручання, і перевіряв би погрози і справи, які були на контролі в міністра внутрішніх справ. Там є декілька справ таких резонансних, про які говорять, які були на контролі в міністра внутрішніх справ і які були спущені на гальмах після його гибелі. Я б вивчав це все в комплексі.
Зрозуміло. Ну що ж, будемо сподіватися, що і слідство буде вивчати усе в комплексі. Ми ж вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. І дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Ігор Мосійчук, народний депутат 8-го скликання.